Доброго дня! Розпочинаємо наш огляд обладнання від крутезної компанії ErdoShop. Отож, сьогодні до нас в руки потрапило обладнання Huawei п'ятдесят сімдесят два. В його комплектацію входить ю ес бі кабель, зарядка без європерехідничка, сам девайс, відповідно, батарейка підсилена і кришечка. Ну, якби це зрозуміло. Беремо девайс в руки. На перший погляд він нагадує якийсь жіночий аксесуар. Гладкі краї, хороший кольоровий дисплей і непогана прогумована задня кришка, яка буде стійка до подряпин. Гордістю цього обладнання, як на мене, є батарейка, місткість якої становить дві тисячі двісті міліампер, що дозволяє обладнанню працювати більш як три години в робочому режимі. Щодо девайсу. Девайс має вихід під microSD. Місткість картки можлива до тридцяти двох гігабайт. Також в цьому девайсі є передбачений вихід під антенну. В даному випадку він є заглушений, але його теж видно ось тут безпосередньо. Відповідно, можна підключити зовнішню антенну, тим самим підсилити дію обладнання. Девайс має дві кнопки: одна Power, а друга Wi-Fi. Тобто ви можете в будь-який момент обмежити кількість користувачів вашим же ж інтернетом. Можливість підключення до п'яти е, девайсів до цього обладнання, радіус дії до п'ятнадцяти метрів. Отож, вставляємо саму батарейку. Досить туго заходить сама батарейка. З одного боку це зручно, не випадатиме, з іншого боку трошки важко її витягти звідти. Е, кришечка. Звертаю увагу, що е, вихід під антенну буде під кришечкою. Ну, це досить незручно, але зважаючи на те, що е, підключаючи антенну до девайсу, девайс автоматично робиться е, стаціонарним, тому якби естетичного <laughs> задоволення від нього ніхто не отримуватиме. Отож, за даними інтернет-виданнями, відомо, що обладнання вмикається за вісім секунд. Для порівняння візьмемо обладнання Sierra вісімсот один, яку теж спробуємо ввімкнути. Отож, Нажимаємо і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, як бачимо, обладнання безпосередньо Siera ще досі в режимі підключення. Обладнання Huawei вже підключене до мережі. Отож, що ми бачимо на моніторчику? У нас є рівень антен, є безпосередньо ярличок три G, вище. Є також е, ярличок Wi-Fi, тобто він є увімкнений за допомогою цієї кнопки. А також е, біля ярличка Wi-Fi одразу з'являється кількість користувачів при підключенні до нього. Є індикатор батареї, тобто рівень заряду батареї. В цьому кутку ми бачимо кількість використаних кілобайт, а в цьому час перебування в мережі. При увімкненні двічі на кнопку Wi-Fi з'являється назва девайсу, а також пароль доступу до Wi-Fi. Програмація обладнання здійснюється через програму D F S, яка є досить зрозумілою і чіткою, тобто, якщо я розібрався, думаю, будь-кому буде це під силу. І безпосередньо сам девайс працює в режимі роботи вісім годин, в режимі очікування до ста годин. Перевірено, і насправді годин дійсно він витривалий порівняно з обладнанням тим ж самим Siera, є суттєва різниця. Нагадую, обладнання прийшло до нас від мега крутезної компанії EvdoShop. Мінусом, як на мене, є, це відсутність європерехідничка. Дякую за увагу, до побачення!